Поїхали.
Да. Що вам сказати?
Слу- Е, Пане Юрію, ну все ж одно, у мене ж тема одна. Ліквідуємо ли ми в Миколаєві дитяче п'янство і дитячу наркоманию? Потому что взрослую наркоманию мы уже вряд ли ликвидируем.
Ліквідуємо, якщо буде на горі політична сила волі. На місцевому рівні то практично зробити неможливо. Якщо буде прийняти відповідні закони на горі, де буде на законодавчому рівні сурова відповідальність вплоть до кримінальної за ці всі справи, за наркоманію, за п'янство, тоді можна щось зробити.
Ну, шесть восемьсот сегодня штраф, куда еще суровей?
Ну, знаєте, в нас народ любить, щоб вплоть до того, що до тюрми, щоб тягнули, по-іншому нічого не можна, бо, бачите, все, на жаль, ця хвороба дуже сильно вже запущена. І я думаю, що вона була свідомо запущена для того, що хтось на тому має, ну, не невеликі, а просто шалені гроші. А де гроші, там дуже важко боротися за тими такими соціальними явищами, як п'янство, наркоманія там і інші.
Пане Юрій, ще одне питання. Вот я недавно совершенно узнал, ювенальная юстиция. Знаете ли вы, что это такое ювенальная юстиция?
Ні, від вас перше чую.
Ні, да?
Що це таке, не знаю.
Я дуже вас прошу, щоб ви до слідущого нашої зустрічі подивіться, будь ласка.
Обов'язково.
Вот в моем понимании ювенальная юстиция — это на десять порядков хуже, чем детское пьянство и наркомания.
Добре, добре.
Ну, вы, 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 вы взгляните, что это такое, добре?
Добре.
Ви мені самі перезвоните?
Гаразд.
Чи, чи напомнить вам через, через недільку, да?
Наберете, наберете. Да, да, да.
Святом вас.
А дякую, вас теж.
Святом. Ну что там? Ну что там?
Еще и батюшки молодцы.
А он этот фильм, который